Якщо ти після зими відкрив молоденький саджанець винограду, підлив його і він не росте, і не знаєш, в чому причина, пішли, будемо розбиратись. В першу чергу на наступний день потрібно зрихлити землю. Це дасть доступ повітря до наших корінчиків і вони будуть краще прогріватись і розвиватись. Прибрати все зайве, що заважає росту нашим пагонам. Якщо при поливі чи після сильних опадів на наші листочки попала земля, то їх необхідно промити теплою водичкою, щоб вони менше хворіли і на листочок попадало більше сонечка. Чим більше сонечка отримає наш молоденький листочок, тим ефективніше йде фотосинтез, а отже, тим більше енергії накопичує рослина для росту. І наступний і найважливіший, на мою думку, наш крок, друзі, це чекати тепла. А далі сонечко саме зробить свою справу.